Привіт усім! Мене звати Наталія і ви на каналі Шукачка книжок. Я рада вітати вас в новому відео. Сьогодні хочу розповісти про свої улюблені комікси. Таких у мене небагато, але є ті, які я рекомендую прочитати просто кожному та кожній. Також трішки розповім про свої хотілки мальописів. Я сподіваюся, вам буде цікаво, а перед тим, як ми почнемо, хочу попросити вас підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео і, якщо вам подобаються мої відео, то поставити дзвіночок. Це дуже цінно та важливо для мене. Давайте разом розвивати український буктюб. Так, розповім трішки про свої стосунки з мальописами загалом. Насправді, донедавна я взагалі не сприймала цей жанр літератури. Це трапилося через невдалий досвід з моїм першим прочитаним коміксом Blacksad. На жаль, цей негативний досвід якби підтвердив мої упередження та стереотипи щодо коміксів, і мені здавалося, що ні-ні-ні, це точно не моє. Однак проходив час, і я взагалі не дізнавалася, що які існують комікси, що вони існують не тільки про фантастичні світи, я дізналась насправді не так і давно. І ось мені потрапив до рук інший прекрасний соціальний комікс, про який я розповім пізніше, і після цього я зрозуміла, що все. Точно це жанр, який вартий моєї уваги, і за допомогою мальописів можна передавати важливі серйозні теми у легшому форматі. Так, ще кілька слів розповім про Blacksad, якщо вже про нього згадала, точніше понарікаю на нього. Так, ось цей комікс. В ньому розповідається детективна історія про кота-детектива, який бореться зі злом у цьому світі. Створений мальопис двома іспанськими авторами, і це такий фантастичний всесвіт, де всі головні персонажі – це тварини. Я не знаю, чи то мені під настрій не зайшло, чи то що, але історія не захопила мене у вир своїх подій. Детективні, ем, детективна лінія, вона доволі проста, місцями занадто передбачувана, повороти сюжету мене не захоплювали. Е, так, тут красиві, деталізовані ілюстрації, е, це красиво, дійсно, однак, чи цікаво, мені було не цікаво. Сюжет цього мальопису заснований на контексті політичних та соціальних подій п'ятдесятих років ХХ століття в США. Створений цей мальопис в такому нуарному стилі, і це також, мабуть, не моє. Загалом гарно, але не моє.
Якщо ви читали Blacksad, то дайте мені знати в коментарях, як вам, чи сподобалась вам ця історія. Ну а тепер перейдімо до того мальопису, який поклав першу цеглинку приємну і радісну в моєму знайомстві з коміксами. Мальопис, який я рекомендую прочитати усім, це Персеполіс. Я, направду, прочитала його дуже швидко. Буквально за два дні я проковтнула цю історію, хоча, ну, книга доволі товста, відірватися від неї мені було складно, я настільки співпереживала головній героїні цієї історії. Тут все настільки було реальним, що в якісь моменти тобі здається, що все відбувається з тобою. Ну, справді, чудова історія. Значить, про що цей мальопис? Персеполіс створений авторкою Марджан Сатрапі. Це авторка іранського походження, яка розповідає про своє дитинство, дорослішання та доросле життя до, під час і після Ісламської революції в Ірані. Цей соціальний комікс одразу ж війшов до Золотого фонду мальованих історій. В світі продано понад півтора мільйона примірників. Це історія про боротьбу жінок за свої права, про боротьбу жінок з режимом, про пошуки себе, пошуки свого місця в цьому крихкому сьогоденні. На жаль, існують такі надзвичайно консервативні країни, як от Іран, де жінки, де жінкам відведено чітке місце. І ті жінки, які знаходили в собі більше відваги, сміливості, вони мусили постійно боротися з режимом, з чоловіками, які нав'язують їм правила, які зручні чоловікам, а не жінкам. Складна історія, болюча. Дуже багато вона злості викликає за те, що жінкам доводиться це все проходити. В ній розповідається, як батьки авторку цього роману були вимушені відправити задля її ж безпеки в Австрію, і також там вона самостійно дорослішає без підтримки найближчих людей і робить різні правильні, неправильні вибори.
Тому я й кажу, що це історія ще й про пошуки себе. І це історія і про іммігрантство в певній мірі. Після повернення з Австрії додому головна героїня відчувала, це я цитую, що я почувалася представницею Заходу в Ірані і іранкою на Заході. І я не розуміла своєї ідентичності, я не розуміла, для чого я живу. Також у книзі є ще кілька чудових цитат, зараз я хочу їх прочитати. Іранці зламані не лише їхнім урядом, але й тиском своїх традицій. Коли тобі страшно, ти втрачаєш уміння аналізувати й думати. Страх паралізує, страх завжди був рушієм усіх диктатур. Режим зрозумів, що людина, яка виходить на вулицю і запитує себе, чи достатньо довгі мої штани, чи на місці моя хустка, чи видно мій макіяж, чи відшмагають мене палицями, уже не питала, де моя свобода думки, де моя свобода слова, чи можна жити таким життям, що відбувається з політичними в'язнями. Також я, мабуть, доволі вчасно взялась за цю книгу, бо, на жаль, я відловлювала там паралелі з нашим сьогоденням, коли бомблять Тегеран, ти читаєш про це, і герої цієї книги швидко беруть все найнеобхідніше і спускаються у укриття, в підвал, то ти не можеш не проводити паралелі з сьогоденням. І потім, коли вже е, довгий час проводились бомбардування, то герої цієї книги, вони вже розрізняють, чи це десь впало біля них, чи трішки далі, і можна далі продовжувати жити своє звичне життя в такій страшній реальності. І ти також не можеш не проводити паралелі з нашим сьогоденням. Це дуже насправді страшно, і, і ця книга дуже хвилює і змушує переживати великий спектр емоцій. На Goodreads ця історія має чотири тридцять дев'ять. Від себе я оцінюю її на десять з десяти і щиро рекомендую вам прочитати цю книгу. Наступна, не менш складна, але така ж неймовірна книга. Графічний роман «Маус» Арта Шпігельмана, який розповідає про Голокост. Надзвичайно складна тема, але, на мою думку, за допомогою мальописа її можна сприйняти набагато легше. Читаючи історію про Голокост у форматі мальопису, Події не стають менш болючими. Навпаки, ці всі ілюстрації, вони підсилюють текст. У цій книзі два головних героя. Це, власне, автор цієї книги, син, та його батько, який пережив Голокост. І ось син розпитує свого батька про всі жахливі події, які йому довелось пережити, і розповідає це у форматі графічного роману. Графічний роман розповідає за допомогою історії одного польського єврея Владика Шпігельмана ті жахіття, які переживали тисячі, тисячі, тисячі людей. Автор перетворив головних персонажів цієї книги на тварин. Євреї тут зображені як миші, нацисти як коти, а поляки як свині. У цій книзі насправді є дві лінії. Це взаємини його з батьком, коли він розпитує його про ці всі страхіття, і ці взаємини дуже часто нелегкі. І, власне, самі ці події, які відбувалися в концтаборах, що переповідає йому його батько Владик Шпігельман. І, а також я думаю, що ці складні взаємини з батьком, те, як батько виховував його, це все показує, які жахливі наслідки на моральний стан, на багато поколінь наперед накладали ці страшні події. Як я читала в інтерв'ю автора, спочатку, коли він тільки придумав, що хоче створити книгу з розповіді свого батька, він думав, що це займе йому приблизно два роки. Натомість від моменту задуму до вже реалізації минуло тринадцять років. Для мене це також книга на десять з десяти. Я також її сміливо рекомендую кожному і кожній. На Goodreads ця історія має чотири п'ятдесят сім. Так, і останній графічний роман, який я прочитала, і він мені сподобався, це «Одна весна в Чорнобилі», створена французьким ілюстратором. Це вона дуже великоформатна, і тут неймовірні ілюстрації. Насправді, кольорова гамма, вона настільки підсилює емоції від тексту, бо спершу, ось погляньте, тут автор робить все ось в таких тонах, але потім, коли він захоплюється природою Чорнобиля, то з'являються барви на сторінках цієї книги.
Дуже красиві ілюстрації. Це перше, що я хочу сказати про цю книгу. Направду, її можна... Тут мало тексту, але роздивлятись ілюстрації можна, можна дуже довго. І я гадаю, що ця книга може бути хорошим варіантом на подарунок, якщо ви не знаєте раптом, що подарувати, бо ціна у неї доволі кусається, там, якщо я не помиляюсь, близько п'яти сотень вона коштує, то можна подарувати. І я рада, що ця книга, що цей графічний роман є у моїй колекції. Так, а тепер повернемося до сюжету. Як я вже згадувала раніше, автор цього графічного роману – це француз, і коли трапилася жахлива катастрофа, трагедія у Чорнобилі, йому було дев'ятнадцять років, він дізнавався про всі ці події з телебачення. Минуло двадцять два роки, і він вирішив приїхати у Чорнобиль. Рідні його відмовляли. Рідні думали, що ну просто мало не на смерть він їде туди двадцять два роки по тому після катастрофи. І направду він думав, що він стикнеться там із смертю. Натомість стикнувся із життям. Метою цього графічного роману автор перед початком поїздки ставив собі показати життя людей та їхніх нащадків, які живуть на забрудненій радіацією землі. І, як я вже згадувала раніше, перед початком поїздки він надзвичайно хвилювався, але потім вже в процесі дослідження Чорнобиля, в процесі знайомства з його жителями, він втрачав пильність на певні моменти, відходив від покладеного маршруту і забував про радіацію. А тут є такі слова, що як я можу зобразити те, чого не мож... до чого не можна доторкнутися. З однієї сторони, автор має на увазі радіацію, радіаційний вплив, але з іншої сторони він має на увазі наслідки, що принесла ця катастрофа для тисяч людей. Для когось це втрачене життя рідних, для когось це втрачене здоров'я, для когось це втрачені домівки. Якщо дуже коротко, то в цій книзі ви знайдете реакцію іноземця на, направду, вже спокійне життя, яке існує в Чорнобилі, і його реакцію на знайомство з місцевими людьми. Мені особисто книга найбільше сподобалася за ілюстрації, не так за текст, як за ілюстрації. На Goodreads ця історія має чотири нуль дев'ять.
І якщо ви читали цю книгу, то дайте мені знати в коментарях, як вам. Так, це були всі прочитані мною графічні романи. І якщо ви читали ще якісь чудові мальописи і хочете мені їх порекомендувати, то я буду дуже вдячна за це. Чекаю ваші поради в коментарях. А зараз я хочу розповісти трішки про свої хотілки, що я хочу ще придбати з мальописів. І хочу почати з новинки. Поки що на цю книгу є тільки передзамовлення. Графічний роман з назвою «Ноль» чи «Ноель» має вийти в, з друку двадцятого травня, і я хочу придбати її вже пізніше, десь, можливо, влітку. Історія розповідає про людину з порушенням розвитку. Хлопцем, головним героєм, постійно опікувалася мама, але потім у неї трапився напад, і її вимушено забрали від хлопця. І він е, вимушений був справлятися з усім самотужки вперше, без опіки мами. І, наскільки я розумію, це має бути доволі зворушлива історія з гумором, яка написана з емпатією до людей з інвалідністю, з, в цьому випадку з порушеннями інтелектуального розвитку. Тож я планую придбати цю книгу, і якщо мені сподобається, то потім вже десь влітку обов'язково дам вам знати про це. В графічному романі «Пхеньян» розповідається про Північну Корею, про країну, якою керує диктатор, в якому немає свободи і існує жахливий тоталітарний тиск на жителів країни. В романі автор, який є канадцем, розповідає про свою подорож на кілька місяців у Пхеньян, де він працював в французькій анімаційній компанії. І ось він розповідає про, власне, все, що йому зустрічалося під час життя в Північній Кореї, про настрої та думки жителів цієї країни і додає просто своєї буденності, з чим йому доводилось стикатись в повсякденні в Північній Кореї. Я хочу прочитати цю книгу, щоб зрозуміти краще, як працює ця вся тоталітарна система, щоб побачити погляд зсередини і дізнатися, як в ній виживають в цій жахливій системі люди під час, під цим тотальним контролем. На жаль, я зустрічала негативні відгуки щодо тону автора, що він доволі зверхньо ставиться до жителів Північної Кореї, але на противагу цьому я читала відгуки, що це все такий саркастичний стиль викладу, іронія певною мірою.
Я не знаю, бо ще не читала. Якщо ви вже читали, то я буду вдячна, якщо ви розкажете мої свої, мені свої враження у коментарях. І останній графічний роман, про який я хочу сьогодні розповісти та хочу мати у своїй колекції, це графічна версія «Щоденник Ганни Франк». Це всесвітньо відома біографічна історія дівчинки-підлітка Ганни Франк, яка пережила Аушвіц. В... Ця дівчинка розповідає про свої переживання страху, голоду, відчаю, але водночас вона продовжує жити, вона стикається з підлітковими проблемами, роздумує про стосунки з батьками. І протягом двох років свого життя вона розповідала про всі ті жахливі події, які відбувались навколо, а також записувала свої думки та почуття. Ось і все, це були всі мальописи, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. Я дякую вам за перегляд і сподіваюсь, вам було цікаво мене послухати. А мені буде цікаво прочитати в коментарях, чи читаєте ви мальописи, якщо так, то які ваші улюблені, що вам, може, навпаки не сподобалось і ви нікому не порадите. Тож чекаю ваші відгуки. Дякую ще раз за перегляд, нагадую про лайки, коментарі та підписки і до зустрічі в наступному відео. Па-па!